А ось це відео вам точно вже варто бачити, адже воно багато вам доповість, розкаже і пояснить, що взагалі відбувається з приходом Трампа до влади. Ну, як мінімум після того, як він почав чудити стосовно України і взагалі того, що відбувається в нього по договорнякам з Росією. Отже, вчора я виклав відео про те, як європейська західна молодь проявляє свій протест у вигляді музичних творів, де вони конкретним текстом посилають Трампа та Маска, ну, куди подалі, а то ще й більше. А ось зараз в мене буде більш цікавіший момент, в якому я покажу, до чого це все починає розростатися. Уважно слідкуйте.
That's insane.
І якщо хтось ще не зрозумів, що взагалі відбувається, то я показував вам щойно буквально декілька відео із тих сотень, які з'являються по всьому світу стосовно нинішньої сучасної пропутінської політики Трампа. Дограється й доторгується, ой дограється.